Доброго дня. В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працює Мар'яна Лошак, і ми вже готові розповісти про головне на цю годину. Завершилася заміна застарілого обладнання на насосній станції підвищення тиску води по вулиці Минайській. Крім того, в експлуатацію введено системи автоматичного керування заданого тиску води в трубопроводі «Юність». За рахунок цього вдалося перевести насосну станцію в режим роботи з цілодобовою подачею води. І це дало змогу забезпечити безперервним водопостачанням майже десять тисяч мешканців багатоповерхової забудови по вулиці Минайській, Заньковецької, проспекту Свободи та вулиці Залізничної. І сьогодні в усіх загальноосвітніх школах області відбулося свято останнього дзвоника. Цьогоріч в краї закінчують своє навчання близько дев'яти тисяч одинадцятикласників, понад п'ятнадцять тисяч учнів четвертих класів та чотирнадцять тисяч дев'ятокласників. Атестати випускникам вручатимуть тридцятого та тридцять першого травня. І національно-патріотичний такий останній дзвоник провели в загальноосвітній школі села Великі Лази Ужгородського району. На прощання зі школою двадцять вісім випускників одягли вишиванки та одяг з національною символікою. Діти та кажуть, що таким чином хотіли підтримати свою країну. Мені повідомляють, що зараз ми чекаємо на цей сюжет. От-от, трохи згодом його покажемо. Ну і продовжуємо таким. Газ, який транспортують в Україну, відповідає всім стандартам та нормам. В цьому переконують представники Укртрансгазу. Кажуть, що численні розмови українців про те, що газ став холоднішим і готувати на ньому стало довше, виключно суб'єктивні припущення. На підтвердження слів фахівці провели відкритий аналіз якості газу, який транспортується до України.
Платимо багато, хотілося б кращої якості, говорять закарпатці про газ, який використовують у побуті. Люди нарікають, зараз часу на те, аби скипів чайник, треба вдвічі більше, ніж, приміром, це було років п'ять тому.
Сейчас, когда кипятишь э, чайник, э, то и он дольше э, кипит, нежели э, было, э, нежели было раньше. Но по лабораторным нормам сейчас трудно проверить э, качество газа, потому что, э, безусловно, что э, все будут говорить, что газ хороший, газовщики тем более, потому что это как бы невыгодно.
Фахівці ж наголошують, визначити, чи газ якісний, звичайний споживач не може. Подібні припущення – річ суб'єктивна.
На моє переконання, ця інформація носить суб'єктивний характер і потребує однозначної перевірки. Якщо у разі споживачів, українських споживачів виникають сумніви щодо якості природного газу, вони вправі звернутися до територіальних органів Держстандартметрології для проведення Відповідної проби газу.
Натомість мова цифр вперта. В Укртрансгазі наголошують, за останній рік газ навпаки став якіснішим і на п'ять відсотків тепліший, ніж зазначено в українських стандартах.
Газ має паспорт якості, який в кожному регіоні України відповідає стандартам. Газ, який надходить в регіони України, якісніше за допустимі стандарти.
Це підтверджує й аналіз газу, який фахівці провели на газорозподільчій станції на Закарпатті. Тут є чотири газопроводи, всі вони транзитні, тому якість газу перевіряють щодня. Працюють газопроводи в звичному режимі і жодних проблем з поставками європейського чи російського газу поки не було.
Змінюються е, інколи обсяги, але так е, ніяких перебоїв не було.
Починаючи з березня, щоденні заміри якості газу Укртрансгаз публікує на своєму офіційному сайті в інтернеті. Там можна знайти інформацію про якість блакитного палива з усіх магістральних трубопроводів.
І наступний наш сюжет з патріотичного останнього дзвоника села Великі Лази Ужгородського району.
На своє прощання зі школою випускники Великолазівської загальноосвітньої школи прийшли не в звичній формі чи сукнях. Тут лише вишиванки та національна символіка. Така ініціатива була колективною. Вчителі, випускники та батьки вирішили саме так висловити свою підтримку державі. Всі двадцять вісім випускників, серед яких три медалісти, сьогодні прощаються зі школою з особливою національною гордістю.
Ініціатива самих дітей, вчителів, батьків. Всі проявили такий патріотичний минулого року патріотизм діти. Ніхто їх не організовував спеціально, всі прийшли, і вчителі, і діти на перше вересня вишиванки.
Ну, ми, ми так вирішили, просто вирішили, що вже не буде в формах, так як це Радянський Союз, а ми вирішили, що буде український національний костюм. Так, ми хочемо підтримати Україну, так як вона зараз в важкому стані, ми за Україну, ми хочемо, щоб все було добре, за мир.
Зважаючи на складну ситуацію в країні, керівництво школи разом з учнями вирішували, чи доречно святкувати випускний вечір. Проте діти, які цілий рік навчались та займались волонтерською діяльністю, заслужили на останнє шкільне свято.
Ми працювали і відправляли на фронт одяг і продукти, і їздили у Мукачівський госпіталь до наших бійців, возили туди продукти і солодкі стіли на, на Пасху. Наші діти виготовили для кожного бійця писанки, ангелики і солодкий стіл для бійців ми відвезли в Мукачеві з концертом.
А ще тут зазначають, поважають традиції. Кожна лінійка традиційно супроводжується благословенням священнослужителя.
І далі є благословення, духовні настанови, подяка, нагадування дітям, що дійсно за все вони мають дякувати Господу Богу, і дар вчителів, цих наставників, як можемо назвати їх, других батьків, дар навчання – це є теж даром Божим, отже, дійсно вони зобов'язані за це дякувати Богу, також дякувати своїм вчителям, бути їм вдячними і цінити цей дар.
Вже з такою національною свідомістю випускники підуть у доросле життя.
сімсот тисяч українських родин подали заяви для оформлення субсидій на оплату житлово-комунальних послуг. Міністр соціальної політики Павло Розенко нагадав усім, хто звернеться за допомогою протягом травня-червня, субсидія буде оформлена заднім числом з першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. А тим, кому субсидія була оформлена до травня, її продовжать автоматично. І чергова сесія з мітингами. У будівлі обласної ради відбулися мітинги з вимогою зменшити тарифи на комунальні послуги. Депутати розглянули громадське звернення громадян та направили відповідне рішення до Кабміну. Крім того, обласні депутати виділили кошти для лікування бійців А Т О та позбавили мандатів двох своїх колег. А от план переформатування місцевих громад не розглядали. Проект відправлено до опрацювання. Деталі розповість Роман Соб'як.
Нові пристрасті на сесії обласної ради. До початку роботи у зал прийшли громадські активісти, котрі вимагали від депутатів дотримати обіцянки і звернутися до керівництва країни з вимогою відмінити постанову Національної комісії з регулювання енергетики та комунальних послуг, котра встановила для населення високі тарифи за природній газ.
Припинити постанову чи зупинити постанову на підняття тарифів. Не зменшити тарифи, бо вони зменшать, ну, до шести гривень. Ну, таке нас не влаштовує.
Що це коштує для любого громадянина? Це просто обдиралка, це геноцид народу. Влада заставляє, лобіювали е, настінні котли, потім пішли електрокотли, тепер твердопаливні котли. Хтось хоче просто нажитися гарно на нас.
Депутати обласної ради погоджуються, ціна сім гривень дев'ятнадцять копійок за кубометр газу зависока для населення. Проте закликають громаду апелювати не лише до депутатів, але й до профспілок, котрі можуть вплинути на реальний стан речей.
Ми всі платниками у фонди. Значить, я не знаю, чому громадськість апелює тільки до депутатського корпусу, а я жодного разу не бачив і не чув звіту Лідерів галузевих профспілок, голови обкому профспілки. Я пропоную на чергове пленарне засідання їх сюди запросити і нехай дадуть звіт, яким чином вони захищають робітників, працівників, які є платниками у фонди.
Депутати таки прийняли звернення до керівництва країни з вимогою зупинити дію постанови Нацкомісії, якими встановлено тарифи на енергоносії, та ввести мораторій на підвищення тарифів на комунальні послуги.
Сьогодні доходи населення не зросли, а ціни на газ зросли. Нас держава і центральне телебачення інформує про те, що ціни на експортний газ впали, що в державі є все добре, а для населення нічого не змінюється. І сьогодні люди заявляли тут в залі, що будуть блокувати центральні дороги і блокувати роботу органів влади.
А от нашуміле питання про добровільне об'єднання громад депутати не розглянули. Кажуть, його треба детальніше вивчити та отримати згоду від усіх учасників процесу.
Жодного документа, що громади хочуть об'єднуватися добровільно, ми не отримали. Нам би хотілося мати якби спільну згоду всіх керівників, включаючи сільських голів, депутатів районних рад, керівників районів, і тоді би депутати обласної ради могли би приймати рішення. Поки що такої спільної позиції нема.
Крім того, обласні депутати виділили більше шести з половиною мільйонів гривень на лікування та допомогу учасникам АТО та їхнім сім'ям. Також гроші виділять для закарпатців, котрим потрібне дороговартісне лікування за кордоном. На ці потреби виділили більше п'яти мільйонів гривень.
Уряд України зупинив укладання нових угод на купівлю або будівництво житла в рамках державної програми молодіжного кредитування. Зараз через відсутність фінансування дані договори в країні не укладаються. Програму заморозили ще минулого року, оскільки в державному бюджеті немає на це грошей. Проте молодь має можливість отримати житлові кредити за рахунок статутного капіталу фонду «Держмолодьжитло». Також у багатьох областях здійснюється пільгове довготермінове житлове кредитування молоді, яке фінансується за рахунок місцевих бюджетів. До знань через мистецтво Ужгородська міська бібліотека відновила традицію проводити художні виставки. Це дає змогу долучити користувачів бібліотеки не тільки до творчого слова, а й мистецького споглядання. Розпочав виставкову естафету художник Василь Когутич.
Відображення часу під звуки скрипки. Так в Ужгородській міській бібліотеці презентували виставку графічних робіт. Таким чином керівництво повернулося до традиції проводити художні виставки в приміщенні бібліотеки.
Це покращує атмосферу закладу та сприяє популяризації молодих митців.
Ми би хотіли нашим користувачам і гостям міста, які заходять до нас в бібліотеку, більше пропонувати молодих художників нашого краю, нашого міста. Хотіли би, щоб деяким молодим, талановитим художникам наша бібліотека була якби стартовим майданчиком для подальшої кар'єри.
На експозиції представлено шістнадцять робіт, об'єднаних трьома темами – портрет, жанрова композиція та фігури. Особливість виставки полягає в тому, що всі роботи виконані в стилі графіки, яку в Ужгороді представляють нечасто.
Це в мене в Ужгороді друга виставка. Друга виставка – це все графіка, бо в мене було спереду було живопис і графіка. Я, я, я взяв окремо сугубо графіку, представив тут, тут фігури, портрети, представив, ну і такі багато, багатофігурні композиції. Чому саме тут? Тому що мені, мені цікаво, як на, яка буде то, то, то реакція письменників і, і, і цього кола то, то людей.
На виставку прийшло чимало гостей – представники влади, студенти та просто поціновувачі мистецтва. Майже всі відзначили глибину та емоційність представлених робіт.
У художньому інституті. Це мені з дитинства подобалося. І на цю виставку прийшла, тому що ну, мені цікавий цей автор, він викладач і ну, у нього шикарні роботи, він особливо підходить до кожної роботи. Він, як бачите, здебільшого малює людей, він дуже добре розбирається в анатомії, це в нього добре виходить. Він кожну частину тіла розбирає окремо, якби. Шикарні роботи.
Глибина та філософія – так коротко можна охарактеризувати роботи Василя Когутича. Долучитись до споглядання та роздумів можуть всі охочі. Вхід на виставку «Відображення часу» безкоштовний. В приміщенні Ужгородської міської бібліотеки вона триватиме місяць.
На цю годину у нас все. Нове і більше готуємо інформаційний підсумок дня о дев'ятнадцятій. Я бажаю вам гарного дня і лише позитивних емоцій. До зустрічі.